Мене завжди цікавило те, як інші дизайнери, інші підприємці створюють свій продукт, чим вони надихаються, як цей процес взагалі відбувається. І е, я хочу сказати, що в мене найчастіше цей процес відбувається від е, якоїсь ідеї, яка потім трансформується в щось інше. Тобто приснилось мені, придумала я якусь форму, якусь технологію. Я починаю цю модель втілювати в життя і розумію, що щось не те. І мені не подобається подальший процес, але я беру з цієї ідеї якусь форму або технологію і далі її розвиваю вже в ту модель, яка мені сподобається. Бувають і інші випадки, але то рідше, і про те окремо поговоримо. Мене вразила нещодавно така ситуація. Вона полягала в тому, що я в рекламі побачила сумку, яка була ну, дуже схожа на нашу сумку. Аккаунт був недавній, йому було десь місяців три, а ця сумка нами була створена вже більше року. А зверху я показую той зразочок, який, який я побачила в рекламі, знизу нашу сумку. Я написала в коментарях без хейту, а просто більш-менш так м'яко, що дуже схожа на нашу Фані. А на що мені відписались навіть в Дірект і пояснили, що ви знаєте, це взагалі от не схоже на вашу сумку, і взагалі ми надихалися сумкою відомого бренду. І спочатку була зовсім інша модель з подовженою ручкою, а потім шляхом трансформації ми прийшли до ось цієї форми. Звісно, я погоджуюсь з тим, що округла форма, вона, вона нам завжди буде щось нагадувати, що дуже важко її створити якоюсь унікальною, але все-таки є певні пропорції, є пропорції деталей, і ось по цим елементам вже можна побачити, було намагання сплагіатити, чи це просто така випадковість по схожості. Звісно, саме в цих двох сумках є технологічні відмінності, формоутворюючі відмінності, але пропорції дуже схожі. І, ви знаєте, мене найбільше в цій ситуації вразило те, що дизайнер, яка мені відповідала в Дірект, для неї було якось принизливим саме цей факт, що вона надихнулась або сплагіатила в мене. Але вона чесно признала, що насправді вона сплагіатила в відомого бренда світового. Питання, чому ми так знецінюємо працю українців, творчість українців?
А, І чому м, нам навіть соромно а, признатись в тому, що а, ми взяли якусь ідею від своїх співвітчизників? І чому ми гордимось тим, що ми не просто надихнулись, а що ми повністю скопіювали а, модель іншої людини? От м, мене це до сих пір вражає, е, тим більше, що а, сам бренд себе позиціонує е, в своїй назві зовсім по-іншому, зовсім несвідомо.